Театр «Живи як я» при міському палаці культури запрошує на неймовірну дитячу виставу «Капітан Джек Горобець і майстер Сімка на Ігробаченні», яка відбудеться 11 лютого у малій залі міського палацу культури.
Кожна наша казка, вона повчальна, вона показує або розказує дітям, як потрібно правильно виходити з яких ситуацій, що потрібно важливого винести для себе. Також, окрім цього, ми робимо їх такими цікавими, щоб і батькам було цікаво дивитися.
Ця вистава розповість нам про пригоди Джека Горобця, майстриню Сімку та підступну акулу пірата, які будуть боротися за скриню зі скарбами.
У нас дітки не весь час сидять і дивляться, а в якийсь промежуток часу вони встають, можуть там виходити. Ми в основному проводимо в малій залі, там є достатня кількість місць, щоб виходити, танцювати, стрибати. Наші герої показують рухи, а дітки за ними повторюють.
Квитки на виставу можете придбати за номером телефону. Діткам до 4 років вхід безкоштовний.
Ми намагаємося співпрацювати з організаціями, в яких є дітки не такі, як всі, з інвалідністю, так? І ми для них намагаємось виділяти багато місць, безкоштовно, звичайно, і показуємо їм нашу виставу.
Тож театр «Живи як я» запрошує усіх бажаючих кременчужан до перегляду, адже такі вистави допомагають діткам відволіктись від жахливого сьогодення та поринути у справжнє диво. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.